Якби ти сказав усе одразу, ми б сказали: червону пігулку собі в дупу запхай.
Неправда, Сайфер, він дав свободу.
Свободу? Яку свободу? Ось цю? Я лише роблю, що він наказує. Якщо брати між цими матрицею, я оберу матрицю.
Матриця не справжня.
Не погоджуся, Трініті. Часом матриця реальніша за цей світ. Тут я висмикую дріт, а там ти бачиш, як помирає Апок.
Трініті.
Ні.
Реальний світ він такий.
Тебе від'єднали, ти не повернешся.
Ні, помиляєшся. Мене під'єднають назад. Я просто засну, а коли прокинуся, вже нічого не пам'ятатиму.